Чому у різні часи у православних храмах серед мирян частіше можна було зустріти жінку, аніж чоловіка? Існує думка, мовляв, жінка за своєю природою натура емоційна, чутлива і тому здатна сприймати не критично, не розумом, а серцем. Однак це ще не все. Патріарх Московський всієї Руси Кирил пояснив це явище більш глибоко. Про сучасну православну жінку і її роль в церкві йшлося у виступі Святійшого Патріарха на церемонії відкриття Міжнародного форуму «Православні жінки. Єднання, служіння, любов».
Письменность пришла к гагаузскому народу благодаря православной культуре.
У форумі взяли участь представники усіх регіонів України та делегації з Росії, Білорусі, Молдавії.
Потому что
Обговорювалися питання взаємодії церкви, держави і жіночих громадських організацій. Розпочалося засідання із первосвятительського слова предстоятеля Руської церкви.
Женщина является в значительной степени ответственной за передачу нравственных ценностей из поколения в поколение. Она делает в семье то, что делает церковь в народе. Почему и церковь-то называют церковь-мать? Не только потому, что церковь женского рода, а потому что церковь является матерью, сохраняющей и передающей из поколения в поколение нравственные ценности и воспитывающей в этих нравственных ценностях каждое последующее поколение людей.
У ході роботи форуму порушувалися питання духовності, моральності та етики в усіх сферах життєдіяльності суспільства. Ухвалену резолюцію направлять президенту України, Кабінету міністрів та в усі відповідні структури. У свою чергу, присутні на форумі голова синодального відділу Української православної церкви у справах сім'ї єпископ Васильківський Пантелеймон та голова правління Спілки православних жінок України Ольга Коваленко уклали договір про співпрацю.
Патриарх э, всей Руси э, благословил создание Союза православных женщин. Э, идея была украинской стороны создать такой союз православных женщин. Э, жен- женщины России э, взяли это тоже за основу и создали тоже у себя союз. Сейчас создают женщины Беларуси. Но так как мы первые, пока единственные зарегистрированные и пройденный вот такой вот большой этап, то патриарх уделил нам тоже внимание, потому что союз э, православных женщин, он необходим, он нужен сегодня. И я думаю, что сегодня Великая православная вера способна единственная объединить вокруг себя э, широкие массы населения на созидание.
Творити Всеукраїнська громадська організація «Спілка православних жінок» почала лише чотири роки тому у Дніпропетровську. Однак вона уже встигла об'єднати навколо себе майже двадцять тисяч активістів з багатьох областей України. Для чого сьогодні створюють подібні рухи? Адже досить вдало організована робота на рівні монастирів, сестринств і навіть окремих парафій.
У нас нету организации, которая бы объединяла женщин в рамках всей церкви. А ведь важно встретиться, поговорить, обменяться опытом.
Важно, может быть, иногда выступить в защиту церкви, в защиту нравственных ценностей. А вот эта самоорганизация женщин может быть очень эффективной, полезной, важной, как в отстаивании интересов церкви, так и в поддержании тех проектов, которые сегодня церковь считает первостепенными.
Залишаючи форум, святійший патріарх Кирил благословив його учасників на труди з відродження духовності, а також побажав допомогти жінці знайти її місце у соціальному служінні православної церкви.
Дома, на ваших родных и близких. И да хранит вас Господь.